Вогонь!
Ебать. У ніч із першого на друге липня, ще до того, як розвиднілось, небо над тимчасово окупованим Харцизьком розірвалося на шматки. О четвертій тридцять ранку, майже на п'ятдесят кілометрів углиб російського тилу, луна знялась така, що прокинулись навіть ті, хто вже навчився спати під гуркіт війни. Вибух стався не випадково. Це не була удача чи імпровізація. Навпаки, це був фінал операції, спланованої до міліметра. Операції, яка почалась ще три тижні тому, коли розвідники сімдесят третього морського центру спеціального призначення почали тіньове полювання. Українська армія вдарила по одному з найбільших російських складів боєприпасів, сховищу, де зберігалось понад п'ять тисяч тонн артилерійських снарядів, реактивних касет і ракет. Потужність вибуху, як підрахували аналітики, була еквівалентна десяти відсоткам ядерної бомби, скинутої на Хіросіму. Але замість атомного гриба – вогняна куля, що виросла з землі і розтрощила бетон, сталь і впевненість окупанта. Сама ціль – склад у Харцизьку – була стратегічною опорою для артилерійських частин Російської Федерації на Донецькому напрямку. Цей об'єкт охороняли серйозно. Декілька контурів оборони, радіолокаційні станції раннього попередження типу Пі вісім Spoon Rest, дивізіони зенітно-ракетного комплексу Тор М два – усе це перетворювало склад на майже недоторкану цитадель. Але майже – це не зовсім. За дві хвилини до пуску ракет українські підрозділи радіоелектронної боротьби включили широкосмугові перешкоди, засліпивши ворожі радари та відкривши вікно в небі. Вузьке, як шпарина між двома бетонними плитами, але цілком достатнє. У цей момент шість високомобільних ракетних систем американського виробництва «Гаймарс» випустили ракети типу М тридцять один А один. Кожна ракета несла дев'яносто один кілограм попередньо сформованого сталевого осколкового заряду. Але головне – не вага, головне – інтелект. Головки самонаведення були запрограмовані так, щоб вразити ціль з точністю до лічених метрів, а підривати заряд не одразу при зіткненні, а через дві мілісекунди після проникнення всередину конструкції. Така затримка дозволяє ударній хвилі повністю розгорнутися вже в самому приміщенні, руйнуючи не лише споруду, а й усе, що в ній зберігається. І ця точність зробила свою справу. Перші вибухи викликали детонацію снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, що були складовані стосами. Вогонь перекинувся на касети з реактивними снарядами типу «Град» та некеровані ракети калібру двісті двадцять міліметрів.
Почався ланцюговий ефект «Пекельна симфонія», де кожен вибух підхоплював наступний. Полум'я здіймалося на десятки метрів у висоту. Гул від детонацій чувся на кілометри навколо. Світловий спалах було видно навіть із супутника. Дані з інфразвукових сенсорів, встановлених приватною американською компанією, зафіксували тиск вибухової хвилі на відстані понад вісімсот кілометрів. Але найважливішим був не сам вибух. Найважливішим був ефект.
Щоб удар по Харцизьку був не просто видовищем, а результативним, його готували тижнями. Три тижні – саме стільки тривала операція з виявлення, фіксації, аналізу і підготовки до удару. В тилу противника, у тиші, де не було гучних заголовків і гімнів, працювала сімдесят третя окрема морська розвідгрупа. Їхня робота як тінь, без пострілів, без слідів, лише цифри, координати і виснажлива точність. Спершу безпілотники. Вони літали днями і ночами, не залишаючи Харцизький район поза увагою. На перший погляд, це був просто один зі складів, та лише на перший. Потік важкої техніки і фур до об'єкта виявився нехарактерним. За день у середньому шістдесят вантажівок. Більшість з артилерійськими снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри та ракетами сто двадцять два міліметри – не просто склад, а хребет постачання на Донецькому напрямку. У другій фазі спостереження ключову роль почала грати тепловізійна зйомка. У червні в розпал спеки аналітики зафіксували щось дивне. Постійно працювали потужні системи охолодження. Це був сигнал. Такі системи не запускають просто так. Їх вмикають тоді, коли в приміщенні накопичено критичну масу боєприпасів, які можуть детонувати навіть від перевищення температури. Іншими словами, склад був під зав'язку забитий смертельним металом, готовим до використання. Та українці не довіряють лише одному джерелу. У гру вступили супутники. Зокрема, європейська система Sentinel один, що використовує радар із синтетичною апертурою. Завдяки цій технології можливо бачити крізь хмари, пил, темряву і навіть крізь дах. Аналіз знімків показав, під покриттям складу у Харцизьку знаходились щільно складовані металеві об'єкти. Їх щільність і маса відповідали опису артилерійських боєприпасів і пускових установок. Ці дані були синхронізовані з потоками з безпілотників і тепловими підписами, так званий процес ф'южн розвідданих. У результаті аналітики отримали точну тривимірну модель об'єкта, не просто розташування в'їздів і будівель, а й внутрішнє планування, де саме знаходяться опорні колони, слабкі стіни, перегородки, приміщення з найвищою ймовірністю детонації. Навіть час атаки обирали не випадково. Була врахована активність іоносфери, що може впливати на точність наведення ракет. Найкращим виявився ранковий проміжок між четвертою і п'ятою годинами, коли радіоперешкоди мінімальні, а російський особовий склад найменш активний. Тобто найвища ймовірність, що ніхто не встигне ані зреагувати, ані втекти.
Останнє рішення – бойове програмування. Кожна ракета отримала свій сектор, свій вектор і свою конкретну точку удару. Ціль – не просто підрив боєприпасів, а руйнування несучих конструкцій, щоб викликати ефект доміно. Один вибух мав запускати інший, і так, поки від складу не залишиться нічого. Коли все було готове, ракети злетіли, і за кілька секунд Харцизьк здригнувся. Пекельний каскад, вогняне буревіє, метал, що танув у повітрі. Це був не просто удар, це була симфонія точної, холодної, незворушної української розвідки. Першими наслідки удару по складу в Харцизьку відчули ті, хто навіть не чув вибухів. Через лічені хвилини після детонації уламки і ударна хвиля змусили припинити рух по залізничній гілці Донецький-Любовський напрямок. Ця лінія – одна з основних артерій, якою російське командування перекидало боєприпаси та техніку на Східний фронт.
Залізниця була паралізована на сім годин. Затримка, що в тилу великої армії, перетворюється на кризу. Цей склад у Харцизьку був не просто сховищем. За радянською класифікацією, це об'єкт п'ятого класу. Такий тип складів розрахований на постійне зберігання до п'яти тисяч тонн боєприпасів, у тому числі артилерійських снарядів, ракет до реактивних систем залпового вогню та мін. У мирний час подібні об'єкти мали б бути закритими і законсервованими. Але не в цій війні. На момент удару, за спостереженнями української розвідки, об'єкт працював у режимі максимальної інтенсивності. Щодня туди прибувало в середньому шістдесят вантажівок. Постачання не припинялося навіть уночі. І все це лише для одного напрямку – підтримка артилерійського тиску на українські позиції в Донецькій області. До удару по Харцизьку російська армія випускала в цьому секторі близько п'яти тисяч артилерійських снарядів на добу. Цифра вражаюча. Та протягом перших семи днів липня після знищення складу темп впав до трьох тисяч дев'ятисот, понад тисяча снарядів, щоденна втрата вогневого тиску. Це вже не просто статистика, це реальні зміни на передовій. Згідно з аналітичними звітами, за перші п'ятнадцять діб після удару російські батареї випустили на дванадцять-п'ятнадцять тисяч снарядів менше, ніж було заплановано. Падіння вогневої активності від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Для українських підрозділів це означало більше шансів вижити, більше можливостей для маневру і більше часу на контрдії.
Зруйноване серце логістики не так легко замінити. Російське командування змушене було терміново переорієнтувати постачання на дрібні, розосереджені склади, але це довше, дорожче і небезпечніше. Колони почали тягнутися з об'їздами, охоплюючи додаткові десятки кілометрів. Кожна нова дорога – ще одна вразлива точка для українських дронів «Камікадзе» або артилерії. Польові звіти з передової почали фіксувати перше, про що мріє кожен український піхотинець – сухі стволи, гармати, які мовчать. Командири російських батарей передавали один одному невдоволені рапорти, не вистачає снарядів, ротація затримується, розрахунки чекають підкріплення. І кожна така затримка – це зірвана атака або вчасна українська контратака. Та, можливо, найболючішим для Росії було те, коли саме стався цей удар. Перші дні липня – саме той момент, коли російські підрозділи готувалися до нового наступу на південному напрямку. Поєднання «склад знищено, постачання зірване, наступ скасовано, операційні плани опинилися під загрозою». Удар по Харцизьку не просто спалив п'ять тисяч тонн вибухівки. Він зламав ритм, змусив противника не йти вперед, а латати дірки в тилу. І це найкраща перемога. Не коли ти просто стріляєш більше, а коли ворог перестає стріляти взагалі. Війна – це не лише про зброю, це ще більше про накази, про ланцюги рішень, про здатність керувати. І коли один удар виводить з ладу логістику, наступний логічний крок – зрізати голову, яка цією логістикою керувала. Тому через два дні після удару по Харцизькому складу, вранці тридцятого червня, українські сили завдали удару по штабу восьмої загальновійськової армії Російської Федерації в тимчасово окупованому Донецьку.
Це була не імпровізація, це було продовження однієї стратегічної лінії. Вибивати опори російської армії одну за одною, не по фронту, а по найважливіших вузлах. Тих, що тримають усе на плаву – паливо, боєприпаси, накази, зв'язок. Штаб у Донецьку – це не просто адмінбудівля, це нервовий центр цілої операції. Саме тут узгоджували розміщення підрозділів, планували удари, передавали сигнали до засобів радіоелектронної боротьби, координували артилерійські завдання на весь південний відтинок фронту. Висадити цей вузол значить залишити десятки підрозділів у хаосі.
Перед ударом тривала копітка робота. Супутники фіксували переміщення командного складу, радіоперехоплення ловили сигнали, за якими ідентифікували час активності й конкретні ділянки використання генераторів і передавачів. Безпілотники та агенти на землі підтверджували координати антен, вузлів зв'язку і приміщення, яке використовувалося як основна операційна кімната. Найголовніше – момент удару. Українські аналітики дочекалися тієї години, коли вся система штабу була максимально навантажена. Комунікації працювали, передавачі активні, генератори гуділи. Це означало, у разі удару параліч буде не тимчасовим, а повним. Замість обмеженого ураження – повне вимкнення командної мережі. Ракетний залп почався раптово. Системи «Хаймерс» випустили серію снарядів, які вдарили не навмання, а чітко по центрах управління. Перші ракети зруйнували будівлю, де знаходився операційний відділ, наступні знищили антени зв'язку, вузли передачі даних, генераторні установки. Через кілька хвилин штаб перестав існувати не тільки фізично, але й функціонально. Уся вертикаль управління обірвалася. Результати було видно вже через годину. В радіоефірі тиша, у підрозділах на передовій відсутність нових наказів. Замість чіткого ланцюга команд – сумбур і розгубленість. В окремих секторах почали надходити взаємовиключні накази, інші частини залишилися без координації взагалі. Ситуація нагадувала корабель, якому відрубали штурвал. Штаб восьмої армії не був звичайною ціллю. Він уособлював зв'язок між тактикою і стратегією. Це точка, де з'єднувалися всі канали – люди, дрони, артилерія, логістика, радіо, супутниковий контроль. І коли цю точку знищили, зруйнувалася уся система навколо. Після удару протягом наступних днів аналітики спостерігали ознаки дезорганізації на рівні цілих батальйонів, затримки у вогневій підтримці, спроби командування відновити зв'язок з частинами за застарілі й ненадійні канали, у деяких випадках через особистих кур'єрів, як у двадцятому столітті. Українська стратегія тут була очевидною і безжально ефективною. Після Харцизька, де знищили кров армії, боєприпаси, у Донецьку зруйнували її мозок. Без складів і без штабу ворог ще здатен рухатись, але вже без напрямку. Дві події – удар по складу в Харцизьку і знищення штабу восьмої армії в Донецьку – стали не окремими операціями, а частинами єдиного сценарію. Сценарію, де Україна навмисно не била по фронту. Вона вдарила по тому, що робить фронт можливим.
Харцизький склад був серцем російської артилерії на Донецькому напрямку. Його детонація – це п'ять тисяч тонн вогню, який не полетів у бік українських позицій. Це тиша замість канонад. І порожні стволи там, де ще вчора гатили без зупину.
Штаб у Донецьку був мозком. В одній будівлі зосереджувалась координація артилерії, логістики, радіоелектронної боротьби, управління дронами. Його знищення – це хаос на десятках ділянок фронту, відсутність наказів, відключений зв'язок, затримки в реакції. Це параліч. Разом ці два удари не просто порушили російську систему, вони змінили темп війни. Те, що ще тиждень тому здавалося наступом, стало серією зірваних маневрів. Те, що було масованим вогнем, стало поодинокими залпами. І замість тиску – розгубленість. Росія опинилась у ситуації, де змушена латати дірки, де вантажівки з боєприпасами розкидані по дрібних складах, а кожна дорога як пастка, де накази запізнюються або суперечать один одному. І найстрашніше для ворога – він не розуміє, де вдарять наступного разу. Для українських військових це стало вікном можливостей. Менше ворожого вогню – значить більше шансів на маневр. Менше наказів у противника – значить більше свободи для ініціативи. Там, де Росія готується до атаки, Україна вже встигла зруйнувати її основу. Але ще важливішим за технічний ефект став психологічний. Коли боєприпаси затримуються, командири починають нервувати. Коли зв'язок переривається, підрозділи починають діяти наосліп. Коли удари йдуть не по окопах, а по штабах, кожен офіцер починає питати себе: а ми наступні? І саме це найсильніша зброя. Не ракета, а системна точність, що розхитує саму суть війни противника. Україна показала: не обов'язково бити всіх. Достатньо бити там, де все з'єднується, і тоді розпадається вся машина. Харцизьк і Донецьк стали демонстрацією не лише сили, а й інтелекту. Це нова війна. Війна, де перемагає не той, хто має більше снарядів, а той, хто знає, де один снаряд змінює хід подій.